У чотириста сорок першу добу повномасштабного вторгнення рашисти продовжують тероризувати мирний український народ. Зокрема, на Донеччині під нищівні обстріли знову потрапили людські оселі. Одні пошкоджені, інші зруйновані вщент. З артилерії ворог обстріляв і Вовчанськ на Харківщині. Один чоловік загинув. В момент прильоту він перебував на власному подвір'ї. Окупанти вкотре доводять, що все, на що вони здатні, закидати смертоносним залізяччям. А коли справа доходить до зустрічі з нашими героїчними Зе Ес У, тікають, наче щурі. А здаватися в полон готові навіть українському дрону. Відео захоплення рашиста в полон оприлюднили в дев'яносто другій окремій механізованій бригаді. Поповнюють наші захисники і не лише обмінний фонд, а й статистику смертності ворога в Україні. Лише за останню добу ліквідували майже сімсот окупантів, десятки одиниць їхньої техніки, дронів та ракет.
Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункт управління, чотири райони зосередження живої сили, два артилерійських підрозділи на вогневій позиції та станцію радіоелектронної боротьби противника. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували шістсот дев'яносто російських окупантів, знищили два танки, вісімнадцять бойових броньованих машин, вісім артилерійських систем, одну ер ес зе ве, один засіб пе пе о, шість бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, п'ять автомобілів та одиницю спеціальної техніки.